Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити на каналі, як то кажуть, працюємо, неділя, але нічого страшного. Як завжди, повичищали, поприбирали, навели порядочок невеличкий, дали люцерки, сьогодні трошки косу наклепав. І, як завжди, коцем даємо їсти. Зелений корм. Ну, знову ж таки, це моя особиста, знову ж таки, думка. Да? Я вважаю, що зелений корм він повинен бути в раціоні свиней. Особливо зараз, такий період, дешевий корма зелені. Чому б і ні? Так, е- зараз пройдемо такий, зробимо невеличкий огляд, що у нас тут в сарайчику. От наші п'єтренчики. Це новорічні, я їх на, на них кажу. Чому новорічні? Тому що фактично їх будемо, я хочу їх різати в грудні, тобто максимально подовше їх протягнуть, і для того, і тоді вже будемо їх різати. Тому що на Новий рік сало нікому не потрібне буде, всі хотітимуть м'яса. А ми щось закоптимо, щось цей, і щось якусь копійку заробимо. Так, це наші кантарята, як завжди. Трошки вони замазались, але непогані. В принципі, в них форми прорисовуються, оця ямка на спині присутня. В них непогані. Так, на цьому тижні вже почнемо вирізати йоркширів цих наших. Ну, як сказати, в принципі, я то розумів, що це, ця порода не для бистрої відгодівлі, це звичайні фактично свині, але мені потрібна була свинка. Але вони, в принципі, нормально вимахали, ось дивіться. Ну, то вже, я ж кажу, в четвер все стане на свої місця і покаже, що вони із себе представляють. Так, це наші макстерята плюс дюрок. Ну, тут я вам скажу, є, ось дивіться, який лежить. Вони народилися двадцятого нуль другого. Дивіться, відстань між перегородками сорок сантиметрів. Тобто ви приблизно можете самі порахувати його довжину. Плюс-мінус там, да? Бачите. Я думаю, соточка в ньому вже точно є, а може й ливо, і більше. Ну, в принципі, я вважаю, це нормальний результат. Задки в них дуже такі, знаєте, ярко виражені. Плюс спина така, ну, така ж кругла, нема в них цієї ямки, але, ну, дійсно видно, що м'яснички. Ну, знову ж таки, прийде свій час, покажемо, що в нас, який там виход м'яса буде. Так, по цих свинках. Мамку лупасять, предстарт їдять. Вчора їх покастрірували, в принципі, ну, нормально наче поки. Дай Бог, хай ростуть. Так.
Це наша свинка маленька. Знову ж таки, цю ми її, це як, ну як, ми відібрали її як еф один фактично. Подивимося, як вона себе проявить. Даємо їй шанс, а там буде видно. Цих уже скоро відлучаємо, але є одна проблема, зараз про неї скажу. Ці свинки ми дали тоді шанс, будемо чекати її опоросили. Дивіться, зараз, сьогодні я хочу зараз засняти відео і поговорити про таку тему, як паровірусна інфекція. На своєму господарстві я з нею зіткнувся раз. Повірте, це явище, коли дві свиноматки підряд тебе з паровірусом, це жесть. Не дуже приємно. Тому після цього я почав вакцинувати. В переважній більшості людей цього не роблять. Хоча, знаєте, не роблять до тих пір, поки вони самі не зіткнулися з цією проблемою і не стали, як то кажуть, жертвою, можна сказати, так, да? До того часу ми не робимо, нас все, нас все так добре, навіщо? А тоді бац, в один прекрасний момент і добрий вечір, да? Дві свинки вилетіли в минулому році, тоді тисяч на сімдесят, якщо не, не більше, плюс-мінус сімдесят тисяч гривень я потратив просто на малих поросят, тому що треба щось було кормити, щоб щось різати. От така ситуація. Тому після цього я прийняв для себе рішення купляти вакцину, користуюсь я Ерісен Парво. Вона комплексна, вона від бешихи і від паровірусної інфекції. Тому зараз ми пройдемося, проколимо їм. Тому, я ж кажу, я думав, оце ж я клітку вже підготовив, да? І тепер мені просто прийдеться трішки зачекати. Також дивіться, цікавий нюанс, хочеться почути, що у вас твориться з живою вагою. Тому що е, базарники, ну, деякі там по регіонах ниють, що торги слабі туди-сюди, чи не, чи не скинули вони дуже ціну. Одним із ще з факторів, чому може просісти зараз ціна, ну, у нас вона, наскільки я чув, сімдесят п'ять місцеві. Дають плюс-мінус до вісімдесяти гривень. Плюс-мінус, в залежності від ситуації, з ким як домовляться. Да? Харківці, в принципі, наскільки я чув, там сімдесят вісім, він вісімдесят гривень беруть. От такі справи. Тому напишіть в коментарях, пожалуйста, що у вас з живою вагою. В принципі, ну як, якщо взяти вартість зерна, але ж, ну, типа, якщо взяти саму вартість зерна, всі гадають, що це, ну, дуже класно, все це. Але ж окрім вартості зерна, ще є ряд затрат. Не лише зерно потрібно тільки включати у затратну частину для, ну, для, для того, щоб вирахувати вартість е- Ну, вартість одного кілограма там свинини. Да? Зрозуміло, що в принципі це дуже приємно, коли зараз така ціна. Тому що я ж, я ж кажу, я пам'ятаю, коли були часи, коли там і по тридцять, і по сорок, і ну, це капець, і пожалуйста, те приїдьте, купіть, і тому інше. Я це все, ну, пам'ятаю і знаю, і розумію людей. Але ж е- коли ну, торгувати м'ясом там по двісті з лишнім і брати по сімдесят гривень, є, є такі випадки, да, то ну, ви вибачайте, ну, це не є правильно. Тому напишіть, пожалуйста, в коментарях, що у вас там з живою вагою твориться в ваших регіонах. І за яку вагу саме вони хочуть ту чи іншу ціну. От такі справи. Тому зараз пройдемося бистренько, провакцинуємо їх, заснімемо. І день-два ще раз ту свинку, знову ж таки, перед відлучкою я обов'язково свинку колю івермектин, від, ну, глистогоню, да? І тоді вже ж відлучимо. Так, друзі, поїхали. Взяли нашу вакцину Ерісен Парво, гарно її струсили, в принципі, вона вже в мене в руках трохи нагрілась. Е, одна доза це два кубика. Продається мінімально десять доз. Ну, якось так. Це я брав її в Vet Factory L T D. Вартість була вісімсот тридцять гривень. Мені вийшло. Ну, плюс доставка. Перша пішла і так всіх потихеньку. Як тоді ще е, консультант фірми Vet Factory L T D, вона як сказала? Основне правило при вакцинації — це тиждень до опоросу не можна і тиждень після опоросу не можна. І все. В принципі, це, як то кажуть, як би мовити, основний, основне правило при вакцинації. Тиждень до і тиждень після. Але вакцинувати обов'язково. В принципі, ну, в мене як виходить, що я перекриваю потихеньку. Тих тоді, тих тоді. І в принципі, ну, дай Бог, щоб вакцина все нормально. І проблем з цим не буде. Тому що, знову ж кажу, ну це захворювання, ну це просто страшне. Коли ти розраховуєш там, да, отримати певну кількість поросят, і тут бац, і ти їх не получаєш, тому що в тебе парвовірус. Ну повірте, це, ну, не дуже приємно витрачатися.
І так, і все. І ще осталось в мене фактично п'ять доз. Але ці п'ять доз я провакциную ще свинок там, де в мене є з-під Йоркшира. І провакциную, ну там останеться, там, там дві свинки є і там три. І з-під Оптимуса я їх провакциную додатково, як то кажуть. А вдруг там я подивлюсь і буде гарно, там ще виберу якихось комусь свиноматка буде, як варіант. Да? Тому ми для того, щоб як буде, якщо воно дійсно буде путнє, да, то в принципі, чому б його і не продати, і, ну, можливо, комусь з людей потрібна буде іменно свинка. Саме свинка, да? От такі справи. Тому користуйтесь, ну, в принципі, Ерісен Парво закрило. Тобто я тоді раз їх проколов, покрив, і в принципі вже було нормально. І відразу я побачив, що і поросята нормальні, я побачив, яке місце, що місце, яке виходило, було дійсно також нормальне. А до цього, ну, повірте, коли ти, як то кажуть, допомагаєш свиноматці розродитися, да, лізеш туди, достаєш оці всі мумії, і вони, виходить, ці поросята, які вмирають від саме, е, коли свинка вражена цією інфекцією, вони е, на різних етапах. Тобто є від маленького до великого. І може бути, в мене тоді випадок однієї свиноматки, тут в цієї двоє було, в цієї четверо чи ні, п'ятеро вижило, да, таких. Звісно, ці поросята, вони відсталі в рості, вони їм треба довше, ти їх, поки я їх поки витягнув. Але все рівно це якийсь результат і це є певна наука. Тому вакцинуйте, не допускайте цих помилок. Працюємо далі. Всім всього найкращого. І не забувайте ставити вподобаєчку і плюс напишіть в коментарях стосовно, яким ви препаратом користуєте від паровірусної інфекції, а також стосовно е, ціни на живу вагу у вашому регіоні. Всім всього найкращого.